Як маркетологи просто мозок наш перевернули на бікрень, коли всім довели той факт, що це здорові сніданки. Це не то, що не здорові сніданки, це навіть не здорові десерти. Зараз поясню, в більшості з них десь по 3-4 прихованих цукри. Плюс до всього, тут небезпечні жири. Але чому їх називають здоровими сніданками?
І фітнес.
Бо вони начебто із цільних злаків, да, фітнес. От кума моя схудла на 30 кілограмів. Покажи мою куму.
І це все я викинула з свого раціону назавжди.
Кума схудла за рік на 30 кілограмів. І кума ось ці всі фітнес на це не ведеться, бо вона підписана на свою куму і знає, що це таке. Ми всі в гуртожитку це їли, мені здається, хрумали, і в сухому, і в мокрому, і з молоком.
І в сухому, і в мокрому вигляді.
І ми були такі дві, ну, пишечки знатні. Я вам ніколи не приховувала про те, що я з дитинства зайвою вагою. Але тут виробник пише Nutri-Score A, типу це так корисно, бо він додає сюди синтетичні вітаміни, тому це якби як здоров'я якесь пропагується. Насправді тут велика кількість некорисних для нас жирів, велика кількість різноманітних цукрів, тому мої діти ще цього не пробували. Я думаю, що максимально довго не буду їм ще цього давати. Чим же снідати на сніданок? Якщо ви хочете, щоб ваша дитина або ви худли, були здоровими, на сніданок потрібно цільнозернова крупа в солоному вигляді, яйце в солоному вигляді, трошки сиру, трошки салату, клітковини, і буде вам щастя. Підпишіться і не губіться. Ви хотіли прийти? Дякую.
Угу.